Одна з десяти така автівка трапляється на авторинку. Сьогодні базарний день, зустрів таку цікаву Октавію і за гарною вона в нас ціною чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять і сто вісімдесят два заявляють пробігу, вісімнадцятий рік, в механіці один і шість дизель. Прям дуже гарно виглядає, покажу вам її трішки детальніше. Є дистронік, парктронік, туманка, є максимальна ледовська в нас оптика, легкосплавний диск з літньою гумою. Йдемо відразу пройдемося по салону, покажу вам її підігріви. Гарно, гарне поєднання, повне скло, тканина в нас, ковшики, все присутнє, шестиступка, підігрів сидінь, навігація, все є. Круїзик, ось так вона виглядає. Ключове в нас, що вона в нас все да ні. Ось так вона виглядає. Ну, що там пише, секунду. Датчик світла, поміняний, замінено Г Р М без підфарбувань. Два ключі і присутній у нас сертифікат. Відразу контакти продавця лишу, бо часом знімаю, зразу дзвонять. Ми її не продаємо, можемо для вас оглянути, якщо цікавить таку автівку. Контакти під відео, контакти продавця, хто хоче купити, так само телефонуйте. Кого цікавить перевірка, пробіг, технічний стан, звертайтесь.